Встановив я конденсатор, під'єднав. От. Тепер для того, щоб його зняти було, треба було зняти от вентилятор і цю верхню таку частину, що плата на ньому на ній ще стоїть, що над вентилятором. Зараз треба оце все поставити на місце. Зараз я перше поставлю, а потім вже будемо включати і знімлю відео. Так, все поставив я на місце. Ставити треба все разом ставити. Перше цю кришечку завести на місце. Вона заводиться, як отам вона має, отут, отут от має такий гачок. Он, воно, не знаю, чи видно його, чи не видно, де той гачок там. А отам за, за проводом, за, за проводом той гачок заходить так, туди в паз, і тут от є у нас такий от виступ маленький, і там дірка у корпусі, і воно має зайти отак, отак. Отут той виступ має бути. І тут прикручуємо винтиком. А крильчатка прикручується на дві гайки. Сімерка ключик. Так, зараз я закручу той е, саморізик, під'єднаю магнітрон і будемо пробувати запускати.